Як ви обрали для себе українську як мову вашої творчості?
Воно фірмово просто в музиці дуже звучить. Ну, я нею володів, це моя рідна мова. Мова, ну, якщо підходити тільки до творчості, особливо такої, ну, типу мейнстріму, не знаю, назвіть як хочете, ти обираєш мову як фарбу для вираження якихось, ну, ти навантажиш емоційний твір, і потім, якщо володієш декількома мовами, то ти обираєш собі, він буде м'якшим чи жорсткішим, як ти хочеш донести розпач чи навпаки ніжність ліричного героя в взятому творі, в який спосіб. Не всі відмінки однакові, не все, ну, це залежить від слова, від того, які ти хочеш використати фарби. Ось, а з рідною мовою послуговуватись набагато легше. Відповідно, і матеріалу виходить більше. Ось. Та й таке.